Вітаю в ефірі телеканалу D1. Ви дивитесь проєкт «Розклад долі». Нагадую, що ми транслюємося наживо. У студії працює Маргарита Кузьменко. І сьогодні ми будемо спілкуватися на різні теми, а особливо про передбачення на кінець зими і початок весни із тарологом Тетяною Гай. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Мої вітання. Вітання вам і вітання всім глядачам телеканалу D1.
По-перше, дуже приємно вас бачити, а по-друге, я коли вас бачу, одразу розумію, що ми будемо про щось гарне спілкуватися, будемо гарні новини від вас чути.
Дякую вам, мені також надзвичайно приємно бачити вас, але, ну, як ми помічаємо останнім часом, на жаль, новини не такі вже й втішні. Хотілося б, щоб збувалися лише хороші прогнози, але заглядуючи у якісь передбачення, ми можемо попередити людей, можемо попередити оточуючих і вберегти багато життів. Тож давайте будемо дивитися, якою ж буде закінчення цієї зими.
Та пропоную почати саме з того, що останнім часом усі українці почали дуже сильно відчувати такий пригнічений настрій, занепад духу і почали сваритися між собою. Що так сильно впливає на нас? Те, що ми ось вже наступного місяця будемо згадувати про те, що пройшло 2 роки війни, можливо, обстріли, можливо, інші соціальні якісь характеристики. Що так впливає на нас?
Маргарито, давайте ми зараз подивимось спочатку на картах, а потім я скажу свою думку, тому що я заглядала на це, адже це дуже важливе питання, тому що нам, пам'ятаєте, ми минулого разу, хто дивився, пам'ятає, ми говорили, що нам потрібно єднатися, що було таке передбачення, що ми будемо сваритися, і це нас буде роз'єднувати, розбалансовувати. Але давайте ми подивимося зараз ці причини. Дивіться, що я вам показую. Чому навіть впливає на нас не так та ситуація, яка відбувається навколо, як впливає, от дійсно, як ви кажете, от зима, обстріли, і я вам хочу сказати, але це ненадовго, тому що доля стоїть на порозі. Дивіться, є багато впливів зі сторони, таких ІПСО, як їх вже звично називати, щоб нас ще роз'єднати ще більше. Дивіться, зима, обстріли, пригнічений настрій. Чим більше ми розбалансовуємося, тим ми втрачаємо свою міцність, втрачаємо свою єдність. Але що я зараз бачу по картах, і це дійсно дуже добре, що воно закінчується.
Доля стоїть на порозі. І скоро цього всього не буде, тому що потрібно зовсім трошки зачекати. Адже ми стоїмо на порозі перемоги, і я це бачу точно. І ще такий важливий момент, який я дивлюся, що от саме оті пригнічені стани, які були найбільше, які розбалансовували нас, вони вже позаду. Все, нас уже ніхто не може роз'єднати. Люди вже це зрозуміли, люди налаштовані. І ще повторюся, ми стоїмо на порозі долі, на порозі вирішення долі. Тобто це вже позаду, на це не варто звертати увагу наразі.
А що необхідно робити, щоб підтримувати свій емоційний стан?
Бачите, карта відлюдника. Карта відлюдника означає, що потрібно все-таки більше поглинати в себе, більше задумуватись, більше розуміти, тобто якогось духовного пізнання, розуміти, чому я опинився тут, чому я опинився на території, де йде війна. Тобто це ми всі тут не просто так, ми всі тут заради якоїсь великої місії. І це духовне самопізнання допоможе нам розкрити це і приведе нас, правда, до перемоги, тому що я ще хочу сказати всім глядачам, хто нас слухає, кожен з нас, хто тут, не даремно.
Та яке пояснення цьому? Тому що дуже багато людей, коли будуть задавати собі це запитання, вони будуть більше впадати в пригнічення і впадати у стан жертви. Тобто, можливо, робити неправильні висновки або проводити не зовсім так аналіз.
Маргарита, а тут з вами не погоджуся, розумієте? Дивіться, дійсно впала карта пригнічення. Карта пригнічення, коли людина задумується, але коли вона буде поринати в себе, це буде давати їм не пригнічення, це буде давати їм розуміння того, хто вони є насправді, чому вони знаходяться тут, ієрофант і чаша, пізнання. Тобто, розумієте, це вже йде все до логічного завершення. І кожен, хто зараз тут, хто пережив це все, що пережив, має зрозуміти, що він маленький гвинтик величезної, доброї, світлої сили. Тому, якщо зараз задумуватися про це все, да, ви праві на рахунок пригнічення, на рахунок того, що люди в такому стані, але вже такого не буде, тому що саме гірше ми вже пережили. Кожен з нас уже пережив.
А яких дій чекати від окупантів на 24 лютого? Тому що ми знаємо, що вони особливо обожнюють ось такі дати.
Угу.
Так, не будемо забувати, ми очікували на 666-й день війни, який припадав із зимовим рівноденням. Але, бачите, вони трошки відійшли від цієї дати, але мені здається, що трішки все-таки були якісь здійснені дії, і зараз вони будуть якби транслюватися 24 лютого. Давайте подивимося, дуже важливо. Я, до речі, це питання не дивилася. Ворог планує. Бачите, стишився, ворог планує, уже є конкретний план конкретних дій. Дивіться, ви знаєте, що я люблю позитивні прогнози, але це прогноз зовсім не позитивний. Перевернута башня і паж мечів. Тобто це буде 100% атаки, наступи. І от, як ви сказали, два роки вони тиснули, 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 були поневіряння, і на цю дату вони захочуть нас добити. Просто добити. Причому, дивіться, як цікаво, зараз ворог лютує в гарячих точках, да, намагається пройти на західні області, і в нього десь це навіть виходить. І от чому вони зараз трошки так стишились, вони максимально акумулюють сили. Атака буде, але дивіться, який цікавий момент. Разом з атакою, перед тим, як це робити, для нас буде як якась умова, як рішення по типу, як давайте підемо чи на мирні переговори, чи давайте віддайте нам свої, ну, такі території. От, але однозначно буде якась від ворога пропозиція, яку він утаює. І він це буде йти не навіть через нас напряму, а якось обхідними путями. Але ну, ми на ці переговори не погодимося, тому що ми розуміємо, що це підступний знак, що рано чи пізно ворог однаково прийде сюди. Ворога потрібно знищувати. Тут один тільки вихід – ворога потрібно знищувати. І як би люди не зневірювались. Я хочу, до речі, хочу сказати тим, хто якби зневірився, так? Ну, тому що дійсно люди є, і сказати, що, дивіться, друга армія світу йшла до нас. На нас випускали найбільшу кількість ракет. Ну, так, найбільші масовані атаки, комбіновані, це взагалі в світі просто нонсенс. Хочу сказати всім, що якби ми не мали тої сили, ми би вже давно би впали. От, люди, ну, в кого ще є якась доля сумніву, повірте, що в нас є така сила, якої немає жодна країна, жоден народ у світі. І карти мені це якби доказують. Ніяких переговорів. Ми вистоїмо, і я хочу сказати, що в наступному році обов'язково переможемо. Так би трошки забіжу наперед. <laughs>
Прекрасно. Тобто ви вже можете сказати чітко і визначити певну дату, можливо, навіть нашої перемоги.
Ще раз, будь ласка, повторіть.
Я кажу, що, може, ви тоді можете визначити чітко дату нашої перемоги.
Дивіться, дату я визначити не можу, але давайте ми просто запитаємо, чи буде це наступний рік початком нашої перемоги. До речі, не одна я про це говорю. Дивіться, це не буде остаточним роком перемоги, але це буде початком. Уже будуть покладені якби основи того, що це буде початок нашої перемоги. Дивіться, нам дуже зв'язуватимуть руки, нам не даватимуть виходу, ну, тобто будуть ставити в якісь рамки. От, да, як ми в попередньому також розкладі дивилися, що будуть ставити нас в певні рамки, які ми не приймемо. Тому що ми вже за ці 2 роки знаємо, яка у нас є сила. Ієрофант, що би хто не казав, перемога на нашій буде стороні. І Україна – це найсильніша нація, і весь світ про неї говоритиме. Уже говорить, але ще не так, як би нам хотілося.
І, в свою чергу, вся Україна, особливо соціальні мережі, почали ширити інформацію, що 26 травня щось відбудеться визначне для України, але ніхто не каже, що саме. То я пропоную подивитися зараз це також на картах і зрозуміти, чому усі так наголошують саме на даті 26 травня.
Так, давайте подивимось. <clears throat> Дивіться, чому наголошують на 26 травні? Тому що, можливо, багато практиків, багато майстрів бачили зелену пору року. Плюс 6, 2 плюс 2, 26 травня, 8 – це якби зложується, якщо по нумерології, це карта сили. І мені здається, що чому наголошують на 26 травня, тому що є якась інформація попередня, що саме в цю дату будуть, знову ж дивіться, бачите, щось отримано для України, якісь переговори здійснені, які можуть початок дати перемозі. Але я хочу вам сказати, що це точно не дата 26 травня. На жаль, це буде трошки пізніше.
А що взагалі відбудеться? Можливо, як буде просуватися ситуація саме на фронті, на лінії розмежування до кінця зими?
Важке питання досить, але давайте подивимося.
Дивіться, на фронті дуже потрібні зараз, ну, от показує кошти, але тобто це, можливо, там якесь оснащення, да? От, можливо, їжа, можливо, одяг. Тож, ну, хочеться звернутися до глядачів, щоб не забували кожен день донатити, ну, хоча б якоюсь чашкою кави, тому що це дуже важливо, їм там цього не вистачає. Дивіться, є такий цікавий факт, знову карта місяця. Здається, що в нас там все погано, але я дам таку маленьку підказку, яку я не можу розголошувати, тому що це буде нам на мінус, ми не можемо це казати. У нас є точний план виходу з ситуації, його не оголошують, про нього не кажуть, але він буде здійснений, я вам зараз навіть скажу коли. Дві вісьмірки, сила, бачите, протягом 2 місяців. Тобто на початку весни ми будемо мати дуже гарні новини. Але давайте ми не будемо зараз допомагати ворогу, тому що вони нас точно дивляться. Ось, а будемо знати, всі, хто нас дивляться, що в нас точно є план. Не вірте тому, що вам вливають в уші. Аналізуйте, думайте і знайте про те, що не все можна іноді говорити вслух.
Яка ситуація з обстрілами на Дніпропетровщині до кінця січня, повністю по Дніпропетровській області?
Давайте то подивимося, тому що, як пам'ятаєте, минулого разу, бачите, у нас були якби на лікарні, на дитячі садки, і дійсно, на жаль, так і відбулося, прогноз здійснився. Ось, давайте зараз подивимося, чи є загроза масованих обстрілів. Давайте спочатку подивимося місто Дніпро, а потім область.
Так.
Місто Дніпро. Дивіться, загроза є. Загроза дуже велика. Протягом 5 днів точно буде якась масована атака. Причому от чітко показує протягом 5 днів. Але який дуже великий плюс, що те, що вони хочуть обстріляти і яких завдати ударів, у них не вийде. Не вийде у них, і те, що вони хочуть, вони не отримають. Але дуже велике прохання до людей не ігнорувати сигнали тривоги, тому що протягом 5 днів буде така серйозна масована атака. Давайте ми подивимося ще область, тому що часто прилітає в область Дніпро до кінця січня, область до кінця січня, область. А ви знаєте, що я хочу сказати? А от по області навіть буде значно менше, ніж по самому Дніпру. Там якось зараз змінилась траєкторія Траєкторія обстрілів більше буде йти отак от на центр. Поки що, як Дніпровська область виходить закрита. Тож поки що до кінця січня переживати нічого, можна трошки видихнути, от, не кажучи от про саме місто Дніпро. 5 днів, я ще раз вам нагадаю, 5 днів бути обережними, ворогу не вдасться досягнути тих точок і розбомбити ті точки, які він хоче. Але немає жодної такої ціннішої точки, ніж людське життя. Тож давайте будемо все-таки прислухуватись до карт і берегти себе.
А якщо не концентруватися саме на ракетному обстрілі, якщо сконцентруватися, наприклад, на наземних установках пускових, і ми знаємо, що майже кожного дня потерпає в Дніпропетровській області населений пункт Нікополь і Марганець. Що взагалі з цими населеними пунктами до кінця місяця?
Дивіться, у ворога ціль знищити. Бачите, карта смерті, повністю знищити з лиця землі ці пункти. Зараз наразі йому вдається це зробити, тому що ці точки найлегше досягаються. Найлегше досягаються. Ну, знаєте, що хочу сказати, що прогнози невтішні. Прогнози невтішні на ці два пункти, і ворог продовжуватиме лютувати, і буде лютувати до останнього. Ну, на жаль, сьогодні мій прогноз не такий втішний, як завжди, особливо по цих двох містах. Тому, якщо якось є можливість, не знаю, там, чи покинути ці пункти, чи виїхати з них, ну, я би все-таки рекомендувала, ось я зараз, дивіться, от витягаю ще одну. Ну, так от воно буде. Якби це як жертва.
Тобто краще концентруватися на тому, щоб планувати виїзд.
Так, я, ну, от, рекомендую, правда, хто слухає, у мене, до речі, в самої там живуть родичі в Марганці, і тому ці міста для мене знакові, я їх постійно придивляюся і вже давно, ну, рекомендувала на період, поки ворог взагалі не буде знищений, звідти все-таки виїхати.
Яка ситуація з Запорізькою АЕС? Тому що якраз з її території обстрілюється Нікополь і Марганець.
Дивіться, з Запорізької АЕС там все буде нормально, тому що показує, не дивлячись на те, як би ворог не намагався знищити, там, ну, норма, небезпеки я там не бачу, але ворог працює над тим, щоб завдати небезпеки іншим АЕС. Є загроза Рівненській і Хмельницькій АЕС. Я це чітко бачила і ще в попередніх своїх розкладах бачила, що є там загрози. Тож потрібно бути обережними, але не дивлячись на це все, якби поки що це тільки плани. Поки що це тільки плани, в дію вони не вступили. Тож будемо спостерігати надалі.
Але підступність ворога точно є. Підступність ворога точно є, але з Запорізької АЕС все буде поки що на найближчих 2-3 місяці все точно буде гаразд.
А яка політична ситуація в країні? Тобто ми зараз бачимо, що депутатів, можливо, очільників або військових адміністрацій, або місцевого самоврядування, на жаль, дуже часто ловлять на хабарах, на корупції. Чи будуть це траплятися також до кінця зими? От не саме до кінця січня, а до кінця зими.
Так, будуть однозначно, будуть ловитися люди, які беруть хабарі. Зараз, дивіться, в системі люди почали на це зважати. Як ви бачите, почалося багато також різних мітингів всередині країни. І, ну, так як мені показує розклад, будуть виявлені ще, до речі, дуже великі, ну, на великому рівні корупціонери, які при владі знаходяться, і їм все-таки зав'яжуть руки. Тому що, ну, недаремно ми тут є, і недаремно, якби у нас війна, тому що ми можемо сказати своє слово, ми можемо виявити недобросовісних очільників, і дивіться, і комусь руки та зав'яжуть. І це точно, і я вам навіть хочу сказати, що це буде навіть не до кінця ж зими, а десь протягом 3-4 тижнів буде надзвичайно великий скандал, надзвичайно великий скандал, і буде виявлений корупція.
Чи це збіг, чи це доля, я не знаю, як це назвати, тому що саме на цій темі, бачите, у нас виникають проблеми із з'єднанням. Ну, на цьому вже будемо насправді прощатися. Пані Тетяні хочемо сказати велике дякую, що вона змогла долучитися до нас у проєкт «Розклад долі». Нагадую, що ми транслюємося наживо. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Не забувайте допомагати нашій армії. І не забувайте берегти свій внутрішній стан. Слава Україні!